Добрий день! Сьогодні я проведу експеримент з колоїдним розчином. Для цього нам знадобиться одна склянка двісті мілілітрів води, дві склянки по п'ятдесят мілілітрів води, сам крохмаль, нам потрібно небагато, лише одна друга столової ложки і одна чайна ложка солі. Спочатку зробимо сам розчин. В склянку, беремо склянку п'ятдесят мілілітрів води і додаємо туди одну другу чайну, столову точніше, ложку крохмалю. І обережно перемішуємо. Розмішали. Тепер беремо склянку двісті мілілітрів води. І нам треба цю воду закип'ятити. Переливаємо в кастрюлю та чекаємо, поки закип'ятить. Коли в нас вода закипить, ми виливаємо наш розчин з крохмалем і перемішуємо. Нам треба дочекатися, поки наш розчин закипить. Тоді можна буде знімати. Коли розчин закипить, ми знімаємо його з вогню і треба почекати, поки він охолоне. Тепер наш розчин, коли охолоне, я його розлила на дві склянки. Тепер будемо проводити експеримент. Беремо одну склянку, беремо е, склянку другу з п'ятдесят мілілітрів води і висипаємо туди одну чайну ложку солі. Обережно помішуємо. Тепер, коли ми розмішали, виливаємо обережно у склянку з розчином. І обережно помішуємо. Тепер нам треба буде почекати десять-п'ятнадцять хвилин. Поки проведемо інший дослід. Беремо іншу чашку з розчином, вмикаємо ліхтарик і світимо. Бачимо такий результат. Розчин наче світиться, бо е, колоїдний розчин розчиняє світло. Ось склянка, в яку ми додали солі. Як бачимо, розчин трішки посвітлішав. Більше нічого не виявили. До побачення.